У Палаці культури Рівненської АЕС відбулася урочиста церемонія нагородження юних обдарувань «Гордість Вараської громади». Захід спрямований на відзначення учнів та вихованців закладів громади, які досягли високих результатів у навчанні, спорті, мистецтві, науці та інших сферах діяльності. Вітальні слова прозвучали від заступників міського голови Вараша Романа Хондоки та Дмитра Стецюка. Вони вручили дітям нагороди та зазначили, що здобутки молодого покоління громади свідчать про високий потенціал нашої країни.
Щиро дякую вам, що, не дивлячись на умови, в яких ми перебуваємо, ви продовжуєте працювати з собою і прославляєте нашу громаду.
Досягайте нових вершин, любіть та поважайте своїх наставників, своїх батьків, адже заради їх ви також сьогодні старалися і досягали цих результатів.
Учні були нагороджені у номінаціях «Інтелект року», «Дослідник року», «Талант року», «Спортсмен року», «Лідер учнівського самоврядування», «Доблесна юнь». Відзначені й призери учнівських олімпіад, творчих конкурсів та науково-дослідницьких робіт.
Мені би дуже хотілося, аби їхні ідеї ставали великими дослідженнями, і мир в нашій країні давав змогу їм лише проростати. Дуже хочеться, аби вони могли розвиватися саме тут, в нас, в нашій країні.
Вручили нагороди обдарованій молоді і представники Рівненської АЕС. Чимало із учнів Вараської громади цьогоріч здобули призові місця у конкурсах, що популяризують атомну енергетику через творчість, науку та інтелектуальні змагання.
Я хочу подякувати цим чудовим дітям, подякувати чудовим батькам, учителям, які вірять в цих дітей і допомагають їм у всьому. Досягайте всього, що ви поставили, і не бійтеся йти весь час вперед.
Усі діти, вони так чи інакше обдаровані. І наша з вами мета розгледіти ту, той талант, який є в дитини, і створити всі належні умови для розвитку.
Я хочу, щоб ви щоразу, щодня робили маленькі кроки до своєї мети. Розвивайтеся, дякуйте тим, хто поруч, плекайте в собі добро і будьте собою.
Були відзначені й батьки та вчителі, що підтримували та мотивували школярів.
Наша громада вистояла ще один навчальний рік. Тільки в єдності можемо рухатися вперед, можемо виховувати гідне покоління, розвивати громаду і розвивати країну.
Серед тих, хто прийшов привітати дітей в цей знаменний день, представники духовенства. Адже віра – це те, що допомагає нам долати найскладніші випробування та виклики.
Як каже Ісус Христос перед своїми стражданнями своїми, своїм учням: не бійтеся, мужайтеся, будьте сильні, я переміг світ. Так само я бажаю вам, щоб ви Не зупинялися на цих перемогах. Я знаю, що ви будете мати більші нові висоти.
Захисник України Петро Карпович зазначив, що завдяки здобуткам учнівської молоді громада Вараша відома в Рівненській області та у всій Україні. Він висловив щиру вдячність вчителям та наставникам, що доклали зусиль у вихованні тих, хто сьогодні отримав звання «Гордість громади дві тисячі двадцять п'ять».
Кожен з вас робить вагомий внесок в майбутнє нашої нації, формування нашої нації, патріотичне виховання нашої нації.
Учні кажуть, визнання їх праці, наполегливості та таланту на рівні усієї громади надихає на подальші досягнення та невпинний розвиток.
Я вважаю, що однозначно вона мене мотивуватиме і прокладатиме якийсь такий мій шлях далі, початок моєї нової стежки.
Це є мотивація працювати далі і розвиватися в цьому напрямку.
Сьогодні я отримала нагороду за участь в різних етапах олімпіад. Я вважаю, що брати участь у різних конкурсах важливо для саморозвитку, і це загартовує перед дорослим життям.
Церемонія нагородження талановитих та обдарованих дітей Вараської громади пройшла під гаслом «Сила успіху під барвами нації». Учасники заходу були вбрані в червоно-чорні кольори, щоб продемонструвати свій внесок у розвиток майбутнього країни. На наших очах формується інтелектуальна еліта, яка стане фундаментом сильної і непереможної держави. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.